Всім привіт! Ви на моєму каналі Світ бумажок. Сьогодні ми будемо замовлення збирати. Ви побачили, спершу я показала ем, коментар, а тепер зараз будемо зіб- збирати. Спочатку ми кладемо ось такий наповнювач. Спершу, перший смайлик у нас був лимон. Беремо нас патчі з лимоном для губ. Такі прикольні. Далі нам написали щось зелене, будь-що. Я взяла ось такі накладні вії. Далі нам написала кавун. Кавун ми візьмемо сіль для ванни з кавуном від Білоу. Далі нам написали щось з бананом. Ми взяли скраб з бананом. Такий прикольний. Далі щось з лимоном. У нас же був лимон, ми покладемо з лаймом. Там лайм і лимон. Получається такий зелененький колір. Ми знайшли блискітки для лиця з ананасом. Зі смаком ананаса. Ось вони. Далі в нас кокос. І в нас з кокосом є сиворотка. Все. І ще я забула, ми для наших клієнтів зробили ось таку акцію. Замовляйте більше, ніж десять товарів або п'ять, і ви отримуєте в подарунок. Вибираєте щось тут. Зараз вибираємо, що у нас буде для нашого клієнта. Так. Я вже розвернула, і нам попалась бомбочка маленька. Ось в нас великі бомбочки, а ось тут маленькі. Ой, отут. Ми візьмемо з виноградиком. Все. До зустрічі. Зараз ми ще запакуємо його. Ось зараз ще запакуємо ось таким милим скотчиком. Нажми, панькаємо. Раз.
Трохи не по плану.
<laughs> Пофіг. Ще раз робимо. Просто все. І ось так закриваємо. Наступне замовлення в наступній частині. До, до зустрічі. Все.